На фронті, труднощі мобілізації та рекрутинг до лав Нацгвардії. Поговоримо зараз з людиною, яка захищає Україну на полі бою. У нашій студії командир третього батальйону оперативного призначення Національної гвардії, підполковник Олександр Букатар. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Так, Олександре, ваш підрозділ брав участь у боях за стратегічне важливе село Липці на Харківщині, так?
Саме так.
Вони тривали ці бої з травня, коли почався наступ ворога на Харківщину, так? Розкажіть нам було, що там було надзвичайного, в чому була складність і як ви все ж таки відстояли це місце, селище?
Ну, так, е- контрнаступ почався в травні. Ну, якщо ми за складнощі говоримо, то саме складне нам було це швидко переміститися, тому що ми до цього наша бригада була рік, на, майже рік на Запорізькому напрямку, а саме Роботіно. Все знають.
Тобто вас перекинули у це от...
Саме так. І е, всьому підрозділу мені дали, е, ну, скажімо так, нам треба було за дві доби, за дві доби е, передати позиції в Роботіно, зняти всі свої, переміститися в Харкові і вже е, виставити там свої там колективну зброю, е, мінометний розрахунку.
Росіяни чинили опір чи тікали?
Ні, якраз ми, коли, е, коли ми зайшли, вони ще просувалися, намагалися просувати. Їх же стримали а, трішечки, але все одно вони намагали, намагали, намагались просувати. Тобто, так як це для нас, ну, скажімо так, рідна е, домівка, да, тому що, ні, ну, у нас рідна земля для нас вся Україна, а це саме домівка, тому і в двадцять другому році ми вже, ну, воювали, проходили, то нам трішечки було легше, тому що ми знаємо місцевість. Нам не, ну, довго там входити, в, ну, скажімо так, в події не треба було, бо ми знаємо місцевість, ми знаємо всі маршрути, тому інше. Нам було цьому простіше.
І прийшли, зробили свою роботу.
Саме так, да. Нам, на, скажімо, було трішки часу на адаптацію, зрозуміло, де супротивник, де наші е, стоять Сили оборони України, і ми почали діяти, і, скажімо так, це в перші часи, е, там на одному, саме, на одній ділянці саме ми навіть зробили контрнаступи і забрали, скажімо так, там стратегічно важні, важливі ділянки лісистої місцевості і все. Типу, то це було, скажімо так, дуже своєчасно.
А от напередодні були повідомлення, що ворог міг знову захопити агрегатний завод у Вовчанську, звідки нещодавно вдалося викорити росіян.
Угу.
Взагалі, от що відбувається зараз там на Харківщині?
Ну, ви знаєте, якщо ми беремо сам за Вовчанськ, е, е, ну, я відповідаю за іншу ділянку фронту, типу, і таких, скажімо, дрібниць ну, ми можемо і не знати.
А дрібниці вони секретні, я вам скажу. Давайте в загальній інформації.
Саме так. Ну, в загальній інформації, те, що і побратими всі там є, кажуть, ситуація доволі таки контрольована, і ворог на всі, якщо ми беремо всю Харківщину, то він кожного дня там чи інакше намагається все одно зробити спроби там штурмів. Це не буває такого, що воно там, ну, все тихо. Ворог постійно десь в якоїсь ділянці фронту, але намагається просунутись, скажімо так, десь містами це вони ще діють як по радянській книжці, то перевірка боєм, як то кажуть.
Угу.
Посилають просто своїх піхотинців для того, щоб виявити наші позиції. Типу, їм не, ну, їм все одно там вб'ють їх, не вб'ють, вони просто їх посилають. Їм найголовніше, щоб виявити саме наші якісь позиції і зброю, яка знаходиться на цих позиціях.
Слухайте, не можемо не обійти і тему мобілізації. Чи вдається завдяки їй закрити кадрові процеси, які от зараз відбуваються у вашій, правильно сказати, частині, да, чи як? В вашій частині?
Так, частині. Ну, е- ми знаємо, що мобілізація йде постійно, але, напевно, е- її не вистачає, бо на даний час
Кого не вистачає у війську? Давайте так, по спеціальностям або по е, роду військ?
м- всіх. Ну, я чесно можу сказати всіх, да, тому що, ну, якщо ми, я кажу за свій підрозділ, за частину, ну, та навпаки, да, навіть я за гвардію, напевно, то о, реально людей не вистачає.
Всіх.
Не вистачає людей і не вистачає саме того, що ну, фахівці, які вже воюють там два з половиною роки, вже мають досвід, вони виснажуються, вони би і хотіли передати свій досвід, а інколи нема кому.
Угу.
А як ви взагалі ставитеся от, а, до закону про заборону мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років?
Ну, тут, напевно, таке складне питання, саме вісімнадцять, чому вісімнадцять двадцять п'ять? Е, може, може би і треба було понизити вік, але не до вісімнадцяти, може там до двадцяти трьох, умовно кажучи, е, заборону. Ну, коли це молоді, ну я, це як я вважаю, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять рік, це повинен бути е, свідомий вибір, е, ну, це ще хлопчики.
Угу. Так.
І це їх повинен бути свідомий
Ну так, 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 однозначно.
Ну да, щоб, щоб і вітер в голові не, бо це дуже важливо для військ.
вибір. Саме так.
А у вас є е, молоді?
Саме так.
Хто наймолодший у вашій частині чи у вашому підрозділі?
Е, взагалі в нашій частині, коли почалось повномасштабне вторгнення, в нашій частині, ну, ну, скажімо так, багатий відсоток був строковики. І саме строковики прийняли перші бої, е, там, навіть якщо ми в Харкові перші літаки збивали строковики саме. Е, саме так, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років е, вони, вони служили аж до Бахмуту.
Тобто пацани вісімнадцять-двадцять років,
Потім тільки після Бахмуту був наказ, щоб строковиків відправити в тилові частини. І ті, хто не захотів, ну, скажімо так, хотів далі продовжувати воювати, захищати свою країну, вони підписали контракти і залишилися далі служити. Тому я вам скажу, ну, всі скажуть, і що, що от молоді хлопці на той час, які вмотивовані, це прям, ну, одні з...
рекси, як кажуть, да?
А
Саме так.
Правильно, да?
От прям
от в мене ще, знаєте, таке запитання до вас. Е, Як ви, що ви думаєте про людей, які намагаються уникнути мобілізації?
саме я що думаю?
Так.
Ну, якщо ми зважаємо на те, що коли почалось повномасштабне вторгнення, я не був військовим, про війну я не знав нічого, і самостійно я пішов е- воювати,
Угу.
Тобто з двадцять другого року ви займалися чим?
захищати. Е- в двадцять другому році я служив в Національній поліції у е- спецпризначенця. Тобто мій, мій шлях був спецпризначенцем. Але це взагалі інша річ.
Угу.
Війна і, скажімо так, служити в поліції е, навіть е, спеціального призначення – це різні речі. Ну, взагалі різні речі. Ну, і ми знаємо, там, двадцять другий рік і далі ще політика е, поліції, вона, ну, не співпадала з війною.
Угу.
Зараз це помінялося і по-іншому, але тоді це було дуже важко, і з перших днів якраз я там зі своїми побратимами, ми вибрали інший шлях і почали воювати одразу.
А от якщо ближче до теми?
І от якщо я вам скажу, дивіться, ну, типу, якщо взяти мене, я людина, яка самостійно пішла і пішла далі в гвардію, і далі воюю, і в мене, ну, натхнення дойти цей шлях до кінця, то як я зможу зрозуміти людину, яка всілякими е, способами уникає цього?
Так.
Ну, ви розумієте, ми, ми ментально різні. І якщо я суто за себе беру, ну, я не, я не можу цього зрозуміти.
Угу.
Давайте поговоримо про людей, які готові йти, готові нас захищати зараз. Як відбувається рекрутинг і що робити? От, наприклад, людина хоче, у людини є бажання. Що йому робити? Набрати телефон, зайти на сайт і далі що з ним буде відбуватися? Поясніть.
Е, коли він, ну, звернеться там до частини, він себе обрав, все, е, Він проходить співбесіду.
З вами, тобто, приходить, чи як?
Ні, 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 є рекрут... У кожній е, частині є саме е, сектор набору, там рекрутинговий центр, ну, як, як взагалі там можна назвати. Вони підбирають, е, ну, спілкуються з кандидатами.
Підібрали, що далі його очікує, що він буде проходити? Одразу, от кажуть, одразу все, на фронт. Ні, там же ж є якісь, от поясніть нам ситуацію.
Ні, ні, ні. Ні, це взагалі, чесно, людей вводять в оману, тому що, перш за все, вони їдуть в навчальні центри. В навчальних центрах вони проходять а, трішки більше місяця. Там їх навчають азам, а, ну, якщо ми беремо, давайте так, узконаправленно, піхотинець, да, щоб, тому що інші спеціальності вони потребують, так, прості не розкажу, піхотинець.
Давайте, да. Ну, про всі не розкажемо. Давайте, піхотинець.
Вони починають там займатися е, трішки більше місяця, вони всім азам зброя, е, тактика, ну, якась е, медицина, і за цей місяць вони проходять цей курс. Потім вони приїздять, приїздять до підрозділу, як для мене. Е, коли приїждж-, приїздять до мене в підрозділ, і взагалі у нас в бригаді, е, наш командир бригади, ми всі ми розуміємо, що цього замало. І у нас є такий паритет, що у нас після того, як приїжджають, приїздять люди, то вже навчаємо ми їх ще додатково.
Угу.
А, наші бойові інструктори, от так як у нас бригада створена саме під час війни у дві тисячі чотирнадцятому році і для війни, тобто є великий досвід. І от ці а, інструктори,
Тобто він проходить спеціальних інструкторів, да, одразу не бере автомат, одразу не попадає в окоп.
ні, та ні, мінімум, мінімум ще три неділі.
Оце я хотів підкреслити.
Це мінімум, що людина займає е, і е, з нею постійно кожного дня, типу зранку до обіду, пообідали, відпочили, з обіду до вечора, в них тренування.
Угу.
Це медицина, інженерія, тактика, стрільби, е, ну, по їх готовності. Е, це постійно кропіткий процес, який оцей весь е, час він проходить беззупинно. І навчають, я ще раз наголошую, навчають люди, які пройшли цю війну. Типу, це не просто, ну, це, ну, скажімо так, не...
Олександр, знаєте, от е, хочу, хочеться сказати, дякуємо вам за ваш вибір, за те, що ви нас захищаєте, за те, що захищаєте свою країну.
Да. Дякую.
Я хочу нагадати, що ми спілкувалися з командиром третього батальйону оперативного призначення Національної гвардії, підполковником Олександром Бука, е, вибачайте, е, вибачайте, е, Букатаром.
Букатар.
Так.
Саме так. Дякую вам.
Дякую.
Да, дякую вам дуже. Дякую.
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 Дякую вам і вашим хлопцям.